Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо Фортуни будуть впливати на нас сьогодні, 10 жовтня 2024 року? Панують енергії понадмірності. Так як в цей день нами керує три кармічних енергії, бо 2024 рік проходить під кармічним арканом Справедливість, 10-й місяць, кармічний аркан Колесо долі, 10-й день, кармічний день під колесом долі, колесо фортуни нами керує. Тому до цього дня потрібно поставитися відповідально. Актуальними будуть питання розвитку і спілкування у соціумі. Для когось це неочікувані події, що принесуть зміни у ваше життя. Хтось отримає нові знання, а хтось змінить місце проживання, здійснить поїздку, переїзд, а може бути прийняття участі у благодійності, симпозіумах або конференціях. На більш побутовому рівні можете зіткнутися із змінами, це буде новий або черговий поворот долі. Зміни вас можуть очікувати там, де ви й гадки не мали. Так влаштовано наше життя, що не буває весь час добре чи погано. Це просто один період змінюється іншим. Все залежить від тих думок і дій, що були раніше. На роботі у бізнесі використовуйте шанс на реалізацію своїх планів. Хтось буде підраховувати свої прибутки. Це гарний час розширювати сферу діяльності, робити інвестиції і втілювати в життя задумане. У когось може бути просування по службі. Хтось шукає роботу – знайде, хто ж хотів змінити роботу – змінить, хто хотів звільнитися – звільниться. У особистих стосунках комусь будуть подарунки, а у когось відбудуться зміни. Для тих, хто без пари, ловіть свої шанси на нові знайомства. Запрошують на побачення – ідіть. А чи щось складеться, життя далі покаже. Порада. Зміни відбуваються, хочемо ми того чи ні. Головне, яким боком до нас повертається колесо долі. Сьогодні вплинути на події майже неможливо. Тому сприймайте своє життя із вдячністю, бо проживаємо ми тільки ті події, що самі створили собі у минулому. Навіть і ображатися немає на кого. Тож уникайте понадмірності у всьому, дотримуйтеся всіх законів, і юридичних, і людських, і всесвіту. Всім, хто за кермом, будьте уважні. Проявляйте гнучкість і не чиніть супротив змінам. Пам'ятаємо, що б не відбувалося у житті, все на краще. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай вам доля подарує саме те, чого ви самі собі бажаєте. Миру вам і гарного дня!